Сьогодні наша гостя-випускниця Сумського будівельного спеціальності землевпорядкування, яка відразу після закінчення коледжу пов'язала своє життя з цією професією, працювала на керівних посадах, навіть викладачем в нашому коледжі. І зараз успішно продовжує свою кар'єру на посаді заступника начальника із земельних питань ТОВ «ПЛАНТАГРО». Пані Інна, вітаємо вас в стінах нашого коледжу, який цьогоріч святкує 105-ту річницю свого заснування. Тож мова сьогодні йтиме про коледж і про навчання. Пані Інно, професія землевпорядника – це ваш свідомий вибір? Чи зі шкільної лави, чи все ж таки коледж мав вплив на те, що ви залишалися в цій галузі та побудували успішну кар'єру?
Доброго дня, перш за все всім. Звісно, коледж мав на мене вплив, тому що я закінчила 9 класів і вступала на той час Сумського будівельного коледжу. І, звісно, ми не розуміли до кінця, що це за спеціальність, бо на той час, це майже 22 роки тому, це була нова спеціальність. І коледж викладали фахівці, які працювали на виробництві, і вони нам детально все роз'яснювали, пояснювали. Навіть на другому курсі, мені здається, такий предмет є, як введення в професію, якось так. І тоді вже на другому курсі ми розуміли, що таке професія землевпорядкування.
Що, на вашу думку, змінилося в коледжі з часів вашого навчання?
Мені здається, що з часів мого навчання у нас була одна форма навчання, так? Зараз часи змінюються, обставини змінюються, в яких проводиться навчання, але я хочу сказати, що я мала досвід, як ви вже сказали, що я викладала один рік в навчальному закладі, і дистанційна форма навчання, вона не поступається очному форму навчання. Тобто так організований навчальний процес, що діти можуть здобувати свої знання навіть дистанційно. Це креативність викладачів, які презентації, які вони роблять, це приклади, які вони наводять. А особливо мені подобається, що всі викладачі, вони, ну, за спеціальностями, так, вони мають досвід. Тобто вони десь на виробництві працювали, і вони на своїх прикладах життєвих показують це студентам. І це дає змогу чітко розуміти про свою майбутню професію.
Дякую. Які моменти свого студентського життя ви б хотіли пережити знову?
О, студентське життя – це життя в гуртожитку, це весело, <laughs> це ми здобули друзів, які залишилися навіть В цей час ми пройшли з ними, я пройшла з ними 22 роки, і вони є. Це у нас було яскраве студентське життя, у нас були яскраві моменти життя.
Дякую. Кого зі своїх викладачів коледжу ви згадуєте найчастіше?
Кого? Ну, у нас багато, але от у нас був Резвушкін Юрій Борисович, він нас викладав картографію, і на той час він людина з досвідом, яка була за кордоном, і він нам багато приводив прикладів, які він як картограф свою професію, як він приміняв за кордоном. У нього Колумбія, здається, він був.
Дякую. І на завершення, що ви хочете побажати коледжу з нагоди 105-го дня народження?
Ще багато юбілеїв, щоб коледж святкував, ну, наполегливих і креативних студентів, і залишатися таким, як він є, щоб до нього захотілося повертатися, приводити своїх дітей на навчання, продовжувати. Процвітання і успіху, напевно.
Дякую, дякую, панна Інна, що долучилися до привітання. Бажаємо вам миру та успіхів у вашій кар'єрі. На все добре.
Дякую.